Я нездара, я лінтюх, нічого не хочеться. Приберіть це. А навіщо мені це робити? Йому треба відчути, що він молодець. Ось навіщо ви себе обманюєте? Станьте чесними з собою. Змушувати себе – це нормально. Всім привіт! Мене звуть Данило Овсянік, я практикуючий психолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як перестати лінуватись та відкладати на потім. І перше, з чого хочеться почати, це крок 0. А звучить він наступним чином. Перестаньте називати себе лінивими. А взагалі приберіть слово лінь зі свого лексикону, бо воно не несе жодної інформації, окрім того, що ви дуже погана людина, що ви так багато лінуєтесь. Тобто, коли до мене приходить клієнт і каже, там, я лінивий, я не знаю, що з цим робити. Але якщо до мене прийде клієнт і скаже, слухай, ось я регулярно відкладаю цю задачу, бо мені там соромно її робити, або тривожно, або, наприклад, ти знаєш, я так багато разів починав цю справу, а потім закидав, що вже не бачу сенсу знову її починати, ось з цим я вже можу працювати. А з тим, що я лінивий або мені лінь, ні, бо ну, це, знаєте, звідки це береться? Це береться з вашого дитинства, де кожного разу, коли у вас була якась причина, у зв'язку з якою ви не робили поставлену задачу, вам батьки казали, ну ти це не робиш, бо ти лінивий, да, ти поганий. Ось, тому приберіть це і почніть більш ретельно досліджувати, а у зв'язку з чим я постійно відкладаю на потім, або у зв'язку з чим я не хочу це робити тут і зараз. Я зібрав для вас 4 основні причини, чому ми взагалі лінуємось та відкладаємо на потім. Але перш ніж ми про них будемо говорити, хочеться нагадати, що я ютубер-початківець, мені дуже потрібні підписники, мені дуже потрібні ваші коментарі та лайки. Буду вдячний кожному, хто це зробить і підпишеться на мій канал прямо зараз. І так, 4 основні причини. Перша – брак сил. Друга – стрес. Причому, коли я кажу стрес, це і сором, це і провина, це і тривога, у зв'язку з якими мені складно робити поставлену задачу. Наступне – це відсутнє заохочення. Да? Там ми поговоримо з вами вже про цю концепцію легкого, складного дофаміну і так далі. Ну і наступне – це відсутній сенс, да? Коли я не бачу сенсу щось робити. Про все це ми будемо говорити по пунктах. І так, брак сил. Це ледь не найрозповсюдженіша проблема, у зв'язку з якою люди лінуються та відкладають на потім. Дивіться, приходить до мене клієнт і каже: слухай, я хочу займатися спортом, я хочу читати і я хочу вивчати нову професію. Да, я купив курс про це, але я цього не роблю, я лінивий. Що мені з цим робити?
І ми починаємо з ним досліджувати, да? Бо, здавалось би, там, заняття спортом – це 3 години на тиждень, читання – це там півгодинки на день, курс можна проходити там, ну, кожен день теж по півгодинці. І в цілому, ну, якось можна розвиватись. Але клієнт же не живе в вакуумі. Що в нього є в житті? В нього є робота, да, на котрій він працює 9 годин на день, 5 днів на тиждень. Це забирає сили, це забирає час на те, щоб добратись до цієї роботи. Він витрачає час на те, щоб поїсти. Тобто, не знаю, там, він прокидається о 8-й, збирається на роботу, і десь о 20-й він повертається додому. І коли він повертається додому, в нього є ще побут. Ну, треба готувати їсти, треба прибирати. Не дай Бог, в нього є дитина, це взагалі там мільярд додаткових задач. Окрім цього, в його житті є стрес, там, не знаю, пов'язаний з війною, пов'язаний з його там стосунками, пов'язаний з якимись непередбачуваними подіями. Там, не знаю, стався приліт, він не виспався через це, і в нього знизилась продуктивність. І знизилась вона прям на цілий тиждень, бо він хронічно там не висипається. Тобто дуже багато причин, котрі впливають на те, скільки в нас енергії. І досить часто дійсно в нас бракує енергії на конкретно поставлену задачу в тій формі, в котрій ми її собі ставимо. Це дуже важливо, бо, знаєте, інколи буває таке, що людина там відкладає на потім прибирання по дому. І там серед усіх задач, котрі в неї там є, насправді вона єдине, що не хоче, це мити підлогу. Але вона насаджує собі це, що я маю. І таким чином вона взагалі не прибирає вдома. Хоча насправді могла б зробити усе і далі вже подивитися, чи буде вона сьогодні мити підлогу, чи ні. Тут ще важливо, знаєте, як себе не обманювати, да? Як зрозуміти, чи дійсно я відкладаю на потім, бо в мене на це немає сил, чи я просто так трошечки сам себе обманюю. Дивіться, дуже проста техніка, да, ось якщо ви відкладаєте на потім якусь задачу, і ви прям відчуваєте тілесно, що ой, в мене немає сил взагалі, але як тільки ви її, не знаю, сунете, да, кажете собі, ну гаразд, зроблю її завтра, і ви пропонуєте собі щось інше, там, не знаю, зустрітися з друзями, і у вас енергія підіймається, тут є велика вірогідність того, що все ж таки є у вас сили, але у зв'язку з якоюсь причиною, ми ще поговоримо про інші причини, ви не хочете виділяти на цю задачу енергію. Наступна причина – це стрес. А причому, коли я кажу стрес, тут є три основних відчуття, котрими ми можемо себе зупиняти. Перше – це сором, друге – це провина, третє – це страх або там тривога. Тобто, коли в задачі це є, ну не знаю, там, наприклад, ви пройшли курс по таргетованій рекламі, тепер у вас настав час продавати свої послуги на фрілансі. Ви реально стресуєте через це, вам тривожно це робити. Або, наприклад, у вас є задача Не знаю, там пройти якусь співбесіду, і вам соромно, ніяково. Тобто важливо розуміти, що усі задачі, котрі ви відкладаєте на потім або не хочете робити, вони несуть в собі якусь емоцію, котру ви переживаєте у зв'язку з цією задачею. І що тут робити? Дивіться, є програшна стратегія – це якось намагатись себе накрутити, що це не страшно, це не соромно, це не тривожно, або я взагалі не маю відчувати провини. Ні, це так не працює. У будь-якому випадку робота з соромом, страхом, провиною, вона відбувається за рахунок формування позитивного досвіду. Тобто, якщо ви боїтесь продавати свої послуги, як би ви там себе не накрутили, які б ви там, не знаю, психологічні техніки не використовували, ви все одно будете боятись, поки не зробите там, не знаю, перші 20, 30, 50, інколи навіть 100 продажів. Та, і тоді там відчуття сорому, це страху, воно буде поступово вчухати. Тому це програшна стратегія. Яка стратегія є більш виграшною? Я сідаю, задаю собі питання, у зв'язку з якою емоцією я це відкладаю, да? Чого я відчуваю таку напругу, коли треба робити цю задачу? І там, наприклад, ну, там, мені соромно це робити, да? Ось я відчуваю сором. Ви можете робити і паралельно соромитись, тобто не блокувати цю емоцію. І при цьому ви можете, знаєте, визнавати тут, так, окей, ця задача для мене стресова, отже, мені перш ніж її робити, мені завжди треба, там, не знаю, півгодинки налаштуватись на це. Два, я не можу це довго робити, да, бо знову ж таки, це стресово, я швидко виснажуюсь, мені там треба брати для себе перерви. А мені важливо якось себе тут підтримувати в тому, да, страшно, але можливо. Тому спробуйте подивитись на такі задачі з такого світогляду. Ну, наприклад, там записувати відео, да, це лише третє моє відео на YouTube, ну і мені стресово, да, я там і можу заганятись, що, о, господи, що я вам тут розповідаю, треба було краще підготуватися. Мені може бути тривожніше, да, я там сідаю записувати і можу не встигнути. Тому в мене завжди є етап підготовки, да, я там десь півгодини, перш ніж я почну вже говорити на камеру, я прям проговорюю текст, я якось налаштовую себе. І я завжди маю на увазі, ось, наприклад, зараз я знімаю відео у вихідні дні, бо я розумію, що мені треба реально багато часу. Я не можу зараз це знімати там перед роботою, як я це роблю, наприклад, з рілсами. Наступне – це відсутнє заохочення за виконання задачі. І тут ми вже можемо з вами поговорити про той самий дофамін, про котрий дуже багато говорять в Reels, в TikTok, в YouTube, усі про це говорять, там є швидкий, складний, повільний, простий, там видів дофаміну. Дивіться, а якщо дуже-дуже просто, наш мозок прагне піти найкоротшим шляхом і отримати найбільше заохочення. Що мається на увазі? Тобто я би тут дивився на дофамін не в контексті простоти його чи складності, а в контексті часу, котрий треба виділити, щоб його отримати. Ну, наприклад, якщо я зараз відкрию TikTok, подивлюсь відео 30 секунд, я отримаю дофамін.
Я щось нове дізнався, я посміявся, а я не знаю, там якісь плітки дізнався. Тобто, що зі мною відбулося за 30 секунд. Якщо я відкрию книгу, то мені треба буде хвилин 15, перш ніж я відчую цей викид дофаміну. Поки я там налаштуюсь, поки я спіймаю цей ритм читання, поки я занурюсь в цей світ, да, про котрий я читаю, ну хвилин 15 треба буде. А якщо це якась там нон-фікшн, да, то мені треба буде, не знаю, ціла година, бо це більш важка література. Якщо ми говоримо там про схуднення, да, я хочу ось привести себе в форму, то тоді, щоб отримати дофамін, мені треба півроку важкої праці, дефіциту калорій, щоб це отримати. Тобто, розумієте, да, і коли ваш мозок дивиться на те, що можна подивитись TikTok або півроку займатися в спортзалі, він, звісно, що обирає TikTok. Ось, не тому, що TikTok це краще, не тому, що вам TikTok подобається більше, а тому, що там можна отримати викид дофаміну лише за 30 секунд. Я думаю, ми можемо з розумінням поставити до свого мозку в такий момент. Більше того, важлива така річ. В цілому я пропоную кожному з вас дивитись на це через наступну призму. Ось кожного разу, коли ви хочете щось зробити, ви приходите до свого мозку та кажете: мозок, дай мені сил, там, не знаю, встати з дивану та приготувати собі каву. Він сідає і думає, так, це десь 5 хвилин і кава смачненька, плюс я спати хочу. На сила, роби. Потім ви приходите і кажете: слухай, мозок, я купив курс там по дизайну, його треба буде пройти десь 3 місяці, ну і там десь через рік я зможу звільнитись з роботи і добре заробляти на цьому. Виділиш сили? І мозок такий: може, ти каву все ж таки собі приготуєш, да, а не ось цим будеш займатися. Тому дуже важливо, ось, да, про це усі психологи кажуть, і я не буду виключенням, що важливо вміти визнавати свої маленькі кроки. Важливо вміти себе хвалити якраз задля цього, задля того, щоб у вас ставався викид дофаміну не тільки тоді, коли ви отримуєте кінцевий результат, бо в багатьох там діяльностях, щоб отримати результат, ну реально треба там, ну, місяць, півроку, рік, декілька років. І ви ж не можете весь цей час чекати. Ну, ви, можливо, можете. Ваш мозок не може чекати. Йому треба відчути, що він молодець. Це, до речі, теж дуже така важлива частина про дофамін, що в цілому дофамін, він вміщається в словосполучення «я молодець». Ось, я зробив, я молодець. І тому, наприклад, коли я сідаю читати книгу, я можу сам собі сказати, що там я буду молодець, коли я її прочитаю, а на це в мене піде місяць. Ну, не погодиться мозок на це. Або я зараз прочитаю 5 сторінок, і я молодець, бо я почав читати. Ось, тобто, і тут стається викид дофаміну. І наступного дня знову я прочитаю 5 сторінок, і я знову молодець. Блін, я читаю вже 5 днів, я такий молодець. Я читаю цілий місяць, я такий молодець. Вау, цілу книгу дочитав. І виходить, що ваш мозок цей момент фіксує. Окей, читання дає мені дофамін. Бо якщо ви самі себе не хвалите, то тоді ваш мозок думає, А навіщо мені це робити? Я там задоволення не отримую. Я не отримую того бажаного «я молодець». І так ми переходимо поступово до наступного пункту. Втрата сенсу. Це, дивіться, тут дуже важливо, да? Ось ми не бачимо сенс щось робити. У зв'язку з чим? Тут є перша причина, да, це там я просто обрав те, що тут і зараз справді для мене не актуально. Тобто, дивіться, є якісь речі, котрі, ну, можуть бути в голові з позначкою «колись я хочу з цим розібратись». Але не тут і зараз, бо тут і зараз це не дуже актуально. Там можу навести свій приклад. Я дуже зацікавлений в тому, щоб розібратись в основних релігіях. Мені це дуже цікаво, яка в них історія, як вони організовані, які в них там ритуали, традиції. Не знаю, ну подобається мені там з наукової точки зору досліджувати релігію, тобто як історію, як міф і так далі. Але це не тут і зараз. Ось тут і зараз в моєму житті є там робота, розвиток, там ще якісь активності. Я не можу знайти місце і сенс тут і зараз для того, щоб поринути в дослідження релігії. Тому в мене є ось така позначка. Якщо я буду намагатися собі насаджувати те, що я обов'язково маю розібратись ось тут і зараз, вже сьогодні я маю знати все там про іудаїзм, то ну, це не буде правдою. І наступне дуже важливо про втрату сенсу – це коли ви схильні до знецінення. Ну, уявіть, ви багато разів починали щось. Я думаю, це знайомо всім. Да? Я багато разів починав медитувати зранку. І багато разів закидав. І потім знецінював, що ой, та я лише 2 тижні помедитував, що я за незграба, а можна було б краще, можна було б місяць, та який взагалі в цьому сенс, мені краще не стало і так далі. Тобто я знецінив. А мій мозок не зафіксував досвід, він не зафіксував те, що взагалі-то медитація дає нормальний викид дофаміну від того, що я взагалі цим займаюся, і має сприятливий вплив на моє життя. Або, наприклад, читання. Ви багато разів починали читати якусь корисну літературу, і багато разів ви там прочитали перші 10 сторінок на якійсь ейфорії, що ура, я читаю, ось, і потім закинули. Ну і знову ж таки знецінили це. Ой, ту книгу не дочитав, цю книгу не дочитав. Знову ж таки, ваш мозок це зафіксував не як те, що я молодець, я колись прочитав 30 сторінок цієї книги, або я молодець, я цілих 2 тижні медитував, і це мало ось такий вплив на моє життя. Ви це зафіксували як я нездара, я лінтюг, я поганий. Ось. І в якийсь момент, знову ж таки, та сама ситуація. Ви приходите до мозку і кажете: мозок, дай мені сил прочитати цю книжку. Він каже: так ти ж її починав, в тебе нічого не вийшло, і ти прийшов до висновку, що ти лінтюг. Я не буду давати тобі на це сили, я не хочу знову відчувати ту фрустрацію. Я хочу відчути, що я молодець. Ось запам'ятайте це. Ваш мозок прагне до того, щоб відчувати, що він молодець. І якщо ви організуєте свою діяльність, свою роботу, свій побут таким чином, що ви можете там це отримувати, тоді в нього набагато більше мотивації звертатись до умовно складного дофаміну, да, там пов'язаного з спортом, навчанням, заробітком грошей, аніж в TikTok. Ну, тобто це те, що по факту ви самі з собою робите і можете це змінити. Ще мені хочеться сказати вам пару слів про прокрастинацію та відкладання на потім. Насправді я не вважаю прокрастинацію якимсь суперважким запитом там в терапію. Чому? Тому що по факту прокрастинація лікується чесністю. Банальною чесністю. Це, знаєте, ну, що таке прокрастинація? Да? Це так, зараз догортаю стрічку і піду прибирати в хаті. І ось, ну ще 5 хвилин, ну ще 5 хвилин. І так цілий день. І це, знаєте, не дуже добрий стан для нас. Чому? Тому що ми в стані прокрастинації відчуваємо напругу, бо от-от ми маємо почати щось робити, але не починаємо. Тобто я в цьому стані, мало того, що я нічого не роблю з того, що я там від себе вимагаю, так я ще й не відпочиваю якісно. І тому важливо себе в цьому місці прям підхоплювати і запитувати себе, а чи хочу я взагалі це робити? Там, принаймні, знаєте, зізнати собі, що я не хочу це робити, і тому мені треба час там налаштуватись на це. Потенційно я взагалі не сьогодні це буду робити. Або, наприклад, да, ви там приходите з роботи і кажете собі, ну зараз 15 хвилин стрічку погортаю і буду приступати до роботи. Ось навіщо ви себе обманюєте? Коли ці 15 хвилин були 15 хвилинами? Зазвичай це година, дві, і це нормально, тому що ви відпрацювали 9-годинну зміну на роботі. Не уявляю собі, щоб 9 годин витрат сил я зміг компенсувати 15 хвилинами в Тіктоці, і які б там прикольні тіктоки не показували. Тому це буде десь 2 години. І якщо ви чесно собі скажете, так, я прийшов з роботи, я втомився, мені зараз треба година відпочинку, і цю годину ви не будете себе критикувати і казати, давай з роботою пошвидше, то ви зможете нормально відпочити і дійсно почати працювати. Тому, якщо ви хочете здолати прокрастинацію, станьте чесними з собою. Я не хочу це робити, я не буду робити це через 5 хвилин. Я маю відпочити не 15 хвилин, а 2 години. І тоді стане набагато легше. Ну і фінальна частина цього відео – це що робити, коли розлінився. Я думаю, всім вам знайомий цей стан, коли я вже декілька тижнів мій, не знаю, там мій побут складається з того, що я прокидаюсь, залипаю в TikTok, якось криво роблю якусь роботу, паралельно заліпаю в TikTok, ввечері якийсь серіал, навіть з дому не виходжу. Тобто ось я в настільки якомусь ватному такому стані, що нічого не хочеться, нічого не виходить. Хочеться ось реально просто сидіти та тупити, що в якийсь момент це навіть вже викликає огиду, бо вже набридло, я вже всю стрічку перегортав, але я продовжую це робити. Ось що робити в цьому стані? Ну, перше ж, треба зрозуміти, так, це те, що ваш мозок вже налаштувався на те, що так, <laughs> дофамін, котрий Можна отримати довше, ніж там за 30 секунд, мене не цікавить. Давайте розбиратись. Тут просто топ моїх порад, що робити, коли розлінився. І перше – це навчитись конкретизувати. Типу, що конкретно я не хочу робити. Знову ж таки, приклад з прибиранням. Да? Я там маю помити підлогу, помити посуд, повитирати пил. Я готовий і посуд мити, і пил витирати, але я не готовий мити підлогу, я це ненавиджу робити. І ось прикольно в цьому місці, знаєте, люди досить часто тоді відкладають прибирання, замість того, щоб просто взяти і зробити те, що вони точно можуть тут і зараз. Ось це те, що я вам раджу. Ось коли перед вами стоїть якась масивна задача, розбивайте її на маленькі, де дивіться, що ви ось тут і зараз можете зробити без якихось складнощів. І робіть це. І потім вже можна переходити до чогось іншого, бо знову ж таки краще зробити щось, аніж нічого. Наступне – це ускладнюємо поступово дофамін. Як це? Ну, дивіться. Я можу з Тіктоку перейти на YouTube, да, замість 30 секунд, тепер мені треба 10 хвилин, щоб отримати дофамін. З YouTube можу перейти на серіали, тепер не 10 хвилин, а 30 хвилин. З серіалів на фільми, тепер мені треба там 2 години на те, щоб отримати викид дофаміну. А потім з фільмів на книгу. Тобто поступово ускладнювати собі спосіб отримання дофаміну. А знаєте, це в мене прям є правило, що коли я розумію, що я розлінився, я реально прибираю TikTok, YouTube, Instagram, тобто я прибираю взагалі весь швидкий контент. Єдине, що я залишаю в своєму житті, це або фільми, а причому не якийсь мас-маркет по типу месників, а ну якесь таке, знаєте, мені подобається кіно 2000-х, бо воно повільне, там немає такого екшену. Ось я зараз, коли дивлюсь сучасні фільми, вони інколи виглядають як реально TikTok. Ось. Вони повільні, в них є ось це поступове занурення в атмосферу. І так я замість TikTok дивлюсь ось такі фільми або читаю книги. Ось тому пробуйте поступово ускладнювати собі дофамін. А наступне – це навчитись домовлятись з собою. Дивіться, ось є якась задача, яку ви відкладаєте на потім. Ви там сіли, визнали, я не хочу це робити. Мені страшно. А ось тут дуже важливо, тобто перший пункт в тому, щоб навчитись домовлятися з собою, це навчитись чесно з собою визнавати, у зв'язку з чим я не хочу це робити. Взагалі, я не хочу і у зв'язку з чим. Далі ви можете з собою домовитись. Так, я не хочу це робити. І це важливо для мене. Тому я виділю 30 хвилин, не більше. Не треба більше виділяти, якщо ви не хочете це робити, у вас не вийде. Там, знаєте, якщо після цих 30 хвилин ви втягнетесь, вам буде хотітись більше, тоді ок, але з самого початку не треба. Не лякайте самі себе. І випишіть собі якесь заохочення. Ось.
Одразу, коли ви налаштовуєтесь, так, мені треба зараз 15 хвилин зібратись, півгодини я це буду робити, і потім, не знаю, піду на прогулянку. Ось, і потім я прям, не знаю, буду вважати, що я красава. Так ми плавно переходимо до наступного пункту, це те, що апетит приходить під час їжі. Ось, якщо ви вже розлінились, да, ви цілими днями нічого не робите з того, що умовно корисно і може дати вам відчути себе, що ви молодець, то бажання не прийде. Ну, скільки б ви так не лежали, воно не прийде, воно приходить тільки в процесі. Тому це програшна стратегія чекати, поки вам щось захочеться. Вам не захочеться. Навіщо? У вас є TikTok. Чудовий світ. Там все прекрасно. У вас є TikTok і там, не знаю, їжа з доставки. Нащо ще щось? Ось, тому єдине, що ми тут можемо зробити, це виштовхнути себе. Причому, знаєте, важливо не відпиздити себе, а штовхнути. Просто штовхнути себе в те, що так, реально, я щось зовсім розлінився, добре. Буду тепер кожного дня ввечері 60 хвилин гуляти і там слухати аудіокнигу. І це вже гарний крок. Тобто вихід з таких станів він завжди поступовий. Вихід з таких станів завжди відбувається через те, що я обираю одну якусь діяльність, куди я спрямовую всі свої сили. Тобто не треба, знаєте, знову ж таки там накручувати себе, що так, я останній місяць провів як тюлень, ось, і тепер я з завтрашнього дня медитую, правильно харчуюсь, займаюся спортом, читаю книги, знайомлюсь з новими людьми. Ні, не буде такого. Вийдіть спочатку хоча б на вулицю, це вже буде, ну, ніхуя собі перемога. Наступний пункт – це те, що, ну, я, знаєте, як психолог можу сказати, що змушувати себе – це нормально. Незважаючи на те, що в нас зараз ера self-care контенту, про те, що треба турбуватись про себе, відчувати себе і так далі, дивіться. Коли я фотографую показання лічильників для власника квартири, я це не люблю, я себе змушую, в мене є мільярд інших, не знаю, справ, котрі набагато цікавіші і приємніші для мене, ніж їх фоткати. Але, ну, це певною мірою мій обов'язок, це певною мірою частина мого договору про існування в цій квартирі, котра мені подобається. І тому це нормально себе змушувати, коли я бачу в цьому цінність. Ось. І коли я все ж таки маю на це сили, це теж дуже-дуже важливий параметр, бо, ну, якщо у вас немає сил, ви і не зможете себе змусити. Або зможете, але короткостроково. І так ми переходимо плавно до останнього пункту з того, да, там, що робити, коли розлінився, завжди повертайте собі займ. Ось, дійсно, те, про що я казав, да, вам мозок виділяв енергію на щось, а ви там просто знецінювали свої результати в цьому. Ваш мозок думає, блін, та ну все, ну типу, я йому стільки енергії дав, а результату з того нуль, я не буду більше давати.
Повертайте це, хваліть себе. А якщо ви, наприклад, розумієте, що ви втомлений і ви змушуєте себе ще трошки попрацювати, або ви там збираєте свою волю в кулак, щоб ввечері ще там, не знаю, піти на тренування, ну, справді, дайте собі якийсь відкатик за це. Тобто на наступний день трошки більше відпочиньте або похваліть себе. Тобто давайте собі щось ну, у відповідь, бо інакше ваш мозок буде відмовлятись працювати. Ну, навіщо? Навіщо, якщо я з цього маю лише витрати енергії? Подумайте про це. На цьому все. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ось, перекидайте це відео друзям, яким може це бути цікавим. І побачимось з вами наступного тижня.